Відкриваймо для себе справжнього Шевченка. Нагадую тим, хто забув або не знав: неосвічений кріпак, який не вчився навіть у звичайній школі, змучений старий дідуган у кудлатій шапці і кожусі. Такий образ Шевченка нав'язала нам 70-річна радянська пропаганда, мовляв, які символи, така й нація. Та кожен українець мусить знати, ким був насправді наш Тарас Шевченко. Він був академіком Імператорської академії мистецтв у Петербурзі, створив понад 1300 картин, пейзажів і гравюр. Був обдарованим скульптором, викладав живопис у Київському університеті, був успішним і затребуваним художником-портретистом. Замовити в Шевченка портрет свій чи членів родини мали за честь відомі діячі культури, представники найвищої знаті, найшанованіші люди. Елегантно і зі смаком одягався, але ніколи не соромився свого походження. Зустрічався і товаришував з найвидатнішими людьми своєї епохи. Харизматичний, ерудований, талановитий оповідач, любитель пожартувати, він був зіркою культурного товариства Петербурга та Києва. Вільно володів іноземними – польською, французькою, німецькою, російською мовами.